За купівлю товарів українського виробництва повертатимуть частину коштів. Уряд спільно з підприємцями розробляє програму кешбеку на певні категорії споживчої продукції. Якщо покупець у магазині обере саме такий товар, певний відсоток від його вартості буде нарахований на спеціальну картку. Накопичені на ній гроші можна буде витратити знову на українські товари. Програма кешбеку є одним із складників комплексної державної програми «Зроблено в Україні», ініційованої, зокрема, президентом Володимиром Зеленським. Вона включає стимулювання попиту на українські товари з боку держави, залучення інвестицій, розширення доступу до кредитів, підтримку несировинного експорту.
Власне, з цієї теми почнемо розмову з нашим наступним спікером. Це Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету з фінансів, податкової та митної політики. Пане Олексію, вітаємо.
Вітаю вас.
Отже, зроблено в Україні приблизно 2 тижні, здається, тому президент Зеленський анонсував цю програму. Як рухається її реалізація цього проєкту і що парламентарі робитимуть?
Ну, трошки більше, як була презентація зі сторони президента, але після презентації через місяць вже пройшов форум, на якому було дуже багато обговорень цього проекту і прийняті конкретні кроки. Що стосується реалізації, то тут є і конкретні шаги зі сторони і уряду, і в подальшому Верховної Ради. Наприклад, голова Офісу президента Андрій Єрмак на форумі проговорив про те, що в кожній обласній адміністрації буде закріплений заступник голови за цією програмою. Він буде комунікувати з підприємцями для того, щоб якнаймога швидше реагувати на будь-які потреби сьогодні бізнесу і підприємців. Окрім цього, найближчим часом, через, я думаю, декілька місяців, в Києві заплановане відкриття центрального офісу проекту Made in Ukraine. Що стосується конкретних кроків,
Вибачте, а що саме вони робитимуть? Ну, тобто, як це буде реалізовано? Тому що коли українці говорять про кешбек, в принципі, більшість, я думаю, чи значна частина асоціюють це якраз з послугою, яку надають або банки, або певні компанії, коли ти в них щось купуєш.
якщо ми говоримо про кешбек в розрізі програми «Купуй українське», тут є зараз, сьогодні ми працюємо і над технічними, і над економічними можливостями реалізації цієї програми. Ми всі розуміємо, що після покупки українських товарів майже 40% коштів повертається до українського бюджету у вигляді податків. І ці кошти в подальшому йдуть на обороноздатність нашої держави. В програмі заплановано, що це буде окрема картка банківська, на яку ці кошти зможуть повертатись. Зараз це в процесі реалізації. Що стосується конкретних кроків зі сторони Верховної Ради, президент проговорив і уряд презентував законопроект стосовно перезавантаження Бюро економічної безпеки, тому що бізнес неодноразово акцентував увагу на неправомірному тиску зі сторони правоохоронних органів і бажання на тому, щоб будь-які перевірки бізнесу проводились лише одним органом, який може проводити розслідування економічних преступлень. Вот. Що стосується конкретних кроків, вже сьогодні є онлайн-ресурси, які онлайн-інструменти, які працюють, на які можуть наші підприємці залишити свої відгуки або навіть поскаржитись на неправомірний тиск зі сторони правоохоронних органів або державних якихось інституцій. І перша віце-прем'єрка Юлія Свириденко з цього приводу говорила, що всі ці звернення наших підприємців на онлайн-ресурси опрацьовуються урядом і будуть прийняті конкретні кроки стосовно того, щоб позбавити, ще раз повторюсь, бізнес будь-якого тиску зі сторони держави. Ну і найголовніше, мені здається, прорив произошов в свідомості під час спілкування підприємців та представників уряду, тому що мені дуже сподобалась така фраза, яка була проговорена на форумі, що питання побудови ефективної комунікації, взаємодії між бізнесом та урядом – це питання національної безпеки. І так сьогодні і є. Чим більше ми будемо зрощувати побут українських товарів, тим більше буде надходжень до державного бюджету.
Тепер питання про новий митний кодекс. Ви безпосередньо також займаєтеся його підготовкою. З 27-го року мають в Україні, і Україна має почати жити за новими європейськими митними правилами. Зараз при його складанні і розробці йдеться про більшу частину формальностей, тобто імплементації існуючих норм. Чи є речі, щодо яких ведуться дискусії?
Так, це дуже насправді важливе питання, і я працюю в фінансовому комітеті, якраз це питання, як то кажуть, наше по профілю. Сьогодні вже почалось обговорення і робота над підготовкою нового митного кодексу. На цьому тижні була дуже важлива зустріч представників Міністерства фінансів з менеджментом програми Європейського Союзу з підтримки управління державними ресурсами та Державною митною службою. Зроблені такі експертні команди, які вже почали працювати над новим митним кодексом, і стратегічне завдання його – це розробка нового митного кодексу України на основі митного кодексу Євросоюзу. Ключове завдання сучасної митниці – це сприяння міжнародної торговлі. Тобто українська митниця має рухатись у напрямку наближення до європейських практик і покращення роботи і спрощення і скорочення часу оформлення товарів. Яке завдання найважкіше? Тому що нам тут потрібно знайти правильний компроміс. З одного боку, нам необхідно чітко дотримуватись європейських процедур та стандартів, які забезпечать безперешкодну євроінтеграцію України. А з іншого боку, ми обов'язково повинні враховувати у новому митному кодексі потреби українського бізнесу. І це дуже важливо знайти цей вагомий і правильний компроміс.
Роботи багато, час в нас, правда, є. Мінфін вважає, що на розробку нового митного кодексу в нас уйде десь приблизно 6 місяців, а потім буде така кропітка робота над підзаконними актами. І тільки після цього ми вийдемо на ситуацію, коли вже європейські митні правила можуть бути застосовані в повному обсязі на національному рівні.
Олексій, а як з приводу доброчесності? Адже це теж один з моментів реформи, в тому числі і митної служби.
Ну, знаєте, коли ми говоримо про доброчесність і про митну службу, виникає два питання. По-перше, чи є в нас якісь зауваження, скажімо так, до роботи митної служби? Так, є. А з іншого боку, я вважаю, коли ми говоримо про митну службу, ми повинні говорити мовою цифр. А цифри говорять про непогані результати насправді роботи. Наприклад, в лютому 2024 року до державного бюджету надійшло майже 39,8 мільярдів гривень митних платежів. У минулому місяці, у січні, майже 47,5 мільярдів гривень. І ми знаємо всі, що митна служба відіграває десь приблизно 37-38% наповнення усього бюджету нашої держави. Тому, ви знаєте, ми бачимо дійсно зауваження і чуємо наших підприємців. Ми постійно працюємо над зауваженнями стосовно роботи митниці, але є дійсно непогані кроки і зі сторони митниці в тому числі. Що стосується Верховної Ради, які вже кроки дійсно прийняті разом з урядом. Ми вже маємо довгостроковий, дуже важливий насправді для України план цифрового розвитку Державної митної служби України, який ухвалений урядом. Що він дає? Він дає подальшому покращенню і спрощенню процедур митних, які дозволить створити дійсно сервісно орієнтовну українську митницю. Тобто в подальшому зменшити корупцію, перевести максимально все в цифровізовану митницю і перейти до того, що говорив наш президент, про митницю без митників, як би це абстрактно не виглядало. Також є дуже важливе питання, яке сьогодні підіймається і нашими партнерами, і в середовищі митному, і в профільному в комітеті. Це питання надання і збільшення повноважень митниці в питанні оперативно-розшукової діяльності. Це сьогодні дійсно, не маючи цих повноважень, значно звужує можливості нашої митниці в питаннях боротьби з контрабандою. Але от опять-таки, говорячи про цифри, аналізуючи минулий рік, ми бачимо за минулий рік майже 12 тисяч кримінальних справ, які були передані до суду на цифру майже 10 мільярдів гривень. І це серйозний результат зі сторони митниці в покращенні роботи.
Олексію, дякуємо за такі подробиці. Ну і очікуємо результатів, як ви зазначили, за півроку від Верховної Ради. Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету з фінансів, податкової та митної політики.